Уяви, що ця гіперзвукова ракета США може розвивати швидкість 6 Маха, це понад 7400 км на годину. Результати цих експериментів довели, що у потенційних противників просто немає часу на реагування. Це не лише зброя, це стратегічна перевага, яка ставить США у позицію абсолютного лідера у сучасних військових технологіях. Її інноваційність полягає і в тому, що вона оснащена системою штучного інтелекту, який допомагає самостійно обирати найбезпечніші траєкторії польоту, обходячи засоби протиповітряної оборони противника. До того ж, її унікальне термозахисне покриття дозволяє витримувати експериментальні температури, що виникають на гіперзвуковій швидкості, та залишатися невидимою для теплових сенсорів. Це зброя майбутнього, здатна повністю змінити уявлення про сучасну війну. І якщо тобі вже цікаво, про яку саме технологію йдеться, залишайся зі мною. Далі буде ще цікавіше. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі.